Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді знов Дніпроемовський інструмент. Не інструмент, а, грубо говоря, захист. Це є ваш захист, це ваша безпека і щоб ви на старість, як то говорять, не шокали і не гакали. Придбав я в Дніпро М, ціна його, цих навушників була, не пам'ятаю, в районі 300 з чимось гривень. Це не є великі гроші, але ваші вуха і ваша безпека, ну, я думаю, що це насамперед. Дивіться, давайте коротко я вам покажу, яка коробочка. Звичайно, я в них користувався, зараз я вам скажу свій відгук, чи як вони в користуванні, як вони на голові сидять і як з ними працювати. Далі, така от коробочка, тут у нас написано, це ABS пластик, він є, звичайно, ударостійкий. І тут в короткому все написано. От, корпус у нас виконаний з ABS пластику, стійкий до ультрафіолетових випромінювань та ударів. Механізм регулюється, це по довжині під кожний розмір голови, і знижують рівень шуму на 28 дБ. Далі, відповідно європейському стандарту, там тири-пири, ну, відповідно стандартам. Так, от самі такі навушники, йшли вони в такій коробочці і в поліетилені. Так, користуюся ними тиждень, що по них сказати. Давайте так, спочатку зверху, я вам коротко покажу. Дніпро М, пластик, як ви чуєте, дуже плотний, дуже твердий. І чому я казав, вони не тільки ваш слух захищають, і вашу голову також, тому що при користуванні болгарки, шліфувального станка чи ще чогось там, циркулярки, якийсь осколок може вискочити і залетіти вам в бік. А у вас тут голова закрита, грубо говоря, ну, моя голова невелика, але пів голови навушниками закрита. І ви вже, грубо говоря, збережете собі здоров'я від ран чи від ще чогось. І вуха також. Давайте далі. Регулювання, отак вона регулюється. Ну, виліт, якщо я вам чесно скажу, десь сантиметра 3,5 до 4 сантиметрів є вильот. Ну, не факт, вони розкладаються отак, як ви бачите. Давайте я її повністю розкладу. Це є на максимум, подивіться, яка тут голова. Вона в камеру ж не влазиться. Для великої голови підійде, для маленької підійде. Я, наприклад, роблю коротший і отак. Знімаю їх з себе, їх теж удобно, вони гарно тримають, оця пластикова штука гарно тримає. Я просто піднімаю догори, кріплю на голову і все. Далі. У нас всередині, як ви бачите, така губка, яка не пропускає звук тільки на мінус 28 дБ.
І от такий замінник. Теж там всередині, я так зрозумів, він пропаролонений. І ну, дуже м'який, дуже-дуже він м'який, дуже приємний. Одіваючи його на голову, вони дуже-дуже комфортно сидять. От я не думав, що будуть навушники, бо я колись пробував звичайні, я не знаю, прості, не дніпроемовські, якісь там китайські. Ну, вони чуть тиснули мені. Ну, наприклад, за 15 хвилин роботи я їх відчував, що лишилися знаки, знаєте, як так лишається, що воно щось там має бути. Як годинник ви зняли, а знаєте, що воно тут є. Так, також і на китайських. На цих, ну вони теж китайські, але це наш. Ну, вони стоять дуже удобно. Я протягом 40 хвилин в них робив, і я не відчував, що вони в мене є на голові. Це є основний, головний плюс, що я можу відмітити. І що дуже класний пластик. Як буде служити оця пластина і як будуть служити ці кріплення, ми побачимо далі. І підписуйтесь, звичайно, на канал, будемо разом оглядати такі. До речі, в мене є огляд на каналі респіратора і от таких очків. Зараз я вам покажу. Отаких очків, теж дніпроемовські. Зайдіть в моє відео, підпишіться на канал, я вам покажу. Як ви бачите, вони вже тут трошки заапгрейдили ми їх. Ну, пізніше я знімлю про них відео. І будете бачити. Що вернемося до навушників. Навушники дійсно хороші. Після циркулярки я не шокаю, не гакаю, я добре чую, в них удобно сидіти, ну, сидіти, <laughs> говорю, тьфу, в них удобно працювати. І я повністю з ними задоволений. За таку ціну якість непогана. Як ви бачите, тут теж такі малесенькі дирочки є для воздуху, щоб воно повністю не тріскалося. Наскільки довго вони протягнуть? От ми зняли це відео, давайте разом подивимось, скільки часу пройде, коли потріскаються оці приємні губки і шкірозамінник. А так, по цьому все, я ними задоволений. Чому я зняв це відео? Я призиваю відео, щоб ви захищали свої очі, слух і дихальні шляхи. Ліпше працювати так, тому що здоров'я найважливіше, а ще в наш час це є дуже, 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 як то кажуть, потрібно. І чи я ними задоволений? Я ними задоволений на всі 100. Хто думав, хто надумував купити собі навушники захисні, не думайте, беріть гроші, купляйте. Непогані. Я говорю, з ним тиждень чи два ними працюю, я ними задоволений. І плюс це є невеликі гроші, 300 з чимось гривень, це є невеликі. А ваш слух, це є, звичайно, кожен буде цінити. На старість воно все згадається. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну і далі будемо дивитись обзор на всякі різні інструменти і техніку. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.